Вітаю вас, друзі. Я не знаю, чи майбутнє для України буде хорошим, чи буде поганим, але я точно знаю, що у найближчі роки нудно не буде, тому що учора Трамп став новим президентом Сполучених Штатів Америки. Його інавгураційна промова була дуже яскравою, і він пообіцяв немало небагато, а цілий золотий вік для Америки.
Золота ера Америки починається прямо зараз.
Звісно, нас із вами у першу чергу цікавить питання російсько-української війни, і у цьому контексті для росіян будуть деякі неприємні новини, пов'язані із експортом нафти.
Ми будемо бурити, бурити, бурити.
Drill, baby, drill.
Проте глобально новий президент Сполучених Штатів Америки поки що не знає, що робити із питанням російсько-української війни. Він віджартовується щодо 24 годин.
Ну, залишилась лише половина дня. У мене ще залишилась половина дня. Подивимось.
Подивимося, але поки що ми бачимо тільки зігуючого Ілона Маска. Ми із вами поки не знаємо, чи будуть і надалі Сполучені Штати Америки надавати збройну допомогу для України, і тому я тим паче закликаю вас узяти і закинути на дрони камікадзе для українського війська. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви не підписані на мій канал, зробіть це обов'язково. Почнемо із того, кого не обирали президентом Сполучених Штатів Америки, але він себе поводить так, наче це саме за нього проголосували. І так, мова про Ілона Маска.
Так. Отже, так.
У новій адміністрації Ілон Маск буде намагатися перебрати на себе якомога більше влади, і це вже помітно неозброєним оком. Учора Трамп перед інавгурацією проводив мітинг, на якому виступив він, виступив Ілон Маск, але слово не надали віце-президенту.
Джей Ді Венс, майбутній віце-президент в команді Дональда Трампа, не мав такої нагоди. Він не мав слова на цьому мітингу, але Ілон Маск мав таку нагоду звернутися до глядачів.
Маск однозначно буде сіяти розбрат і провокувати конфлікти всередині команди Трампа. І, здається, він вже почав це робити. Вівек Рамасвамі, який мав разом із Маском очолити департамент ефективності, відмовився від цієї посади. Та знаєте, Маск своєю поведінкою буде іще неодноразово дивувати далеко не тільки прихильників Дональда Трампа.
Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть. Я нацист.
А поки що Трамп має для Маска дуже амбітне завдання. Він має організувати місію на Марс і встановити там американський прапор.
І ми будемо слідувати нашій явній долі до зірок, відправляючи американських астронавтів. Посадити зоряно-смугастий прапор На планеті Марс.
І я маю припущення, що Маск вже почав виконувати цю місію і особисто учора міг відвідати і Марс, і Юпітер, і ще декілька сусідніх галактик. Ну а тепер детальніше про вчорашню промову Трампа. У Мексики, здається, будуть серйозні проблеми. Туди Трамп відправляє війська, щоби боротися проти мігрантів.
І ми почнемо процес повернення мільйонів і мільйонів злочинних іноземців до місць, звідки вони приїхали.
And we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
І я відправлю війська на південний кордон, щоб відбити катастрофічне вторгнення.
And I will send troops to the southern border to repel the disastrous invasion.
Погані новини є також і для Панами, де знаходиться Панамський канал, тому що Трамп, як він і казав раніше, планує повернути його під свій контроль, хоча Панама і проти.
China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China.
Китай управляє Панамським каналом. І ми не віддали його Китаю.
We gave it to Panama, and we're taking it
Ми віддали його Панамі. І ми забираємо його назад.
Доволі неоднозначну ідею учора Трамп висловив і щодо економічних відносин із іншими державами. Він планує стягувати із них податки. Дуже цікаво, як це буде відбуватися на практиці.
Замість оподаткування наших громадян для збагачення інших країн, ми будемо вводити тарифи та податки на іноземні країни.
families. Instead of taxing our citizens to enrich other countries, we will tariff and tax foreign countries to
Ну і, як на мене, далі найцікавіша частина. Трамп хоче, аби Сполучені Штати Америки відновили максимально видобуток нафти.
Поповнимо наші стратегічні резерви знову до максимуму і експортуватимемо американську енергію по всьому світу.
fill our strategic reserves up again, right to the top, and export American energy all over the world.
Він називає це великим бурінням. Він хоче, аби Сполучені Штати Америки стали основним експортером нафти у світі. Але так звана Росія також хоче займатися експортом нафти, тому це для росіян дуже погані новини.
Хорошего только ничего ждать не надо. Я вообще для нас ничего хорошего не жду. То есть я совсем не оптимист. Думаю, будет только хуже.
Я нагадаю, напередодні майбутній державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо також казав про загрозу з боку російських енергоносіїв, зокрема для країн Європи.
Насправді ця залежність від російських енергоносіїв стала великою перепоною для стримування, і ця залежність від російських енергоносіїв є величезним важелем впливу, який Путін має на своїх сусідів у Європі.
Америка буде конкурувати із росіянами щодо експорту нафти, і це прекрасно. Але якщо що, команда Трампа має розуміти, що Україна вміє запроваджувати найдієвіші санкції проти російської енергетики. Якраз учора після інавгураційної промови Трампа українські дрони повторно атакували нафтобазу у місті Ліски Воронезької області так званої Росії.
Смотри, что делается.
Там все пылает просто.
Да, походу, бахнул прям в нее.
Вон горит. Вон опять хлопнуло.
Ви напевно помітили, що під час інавгураційної промови Трамп не казав про російсько-українську війну. І, можливо, це навіть не так і погано, тому що він просто не знає, що робити далі.
Я маю поговорити з президентом Путіним. Ми повинні дізнатися. Він не може бути в захваті. У нього справи йдуть не дуже добре.
Та поки що для нас із вами є один невеликий оптимістичний сигнал. Трамп вважає, що Зеленський готовий, відкритий до переговорів, а от щодо Владіміра Путіна він не знає.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче цього Путін. Можливо, ні. Він повинен укласти угоду.
Для нас із вами дуже важливо, щоби Трамп вважав, що Україна відкрита до усіх його пропозицій, і навпаки, щоби Владімір Путін відкидав усі пропозиції нового президента Сполучених Штатів Америки. Поки що росіяни поводять себе як слід.
Но пока ничего, что идет в сигналах новой американской администрации, не свидетельствует о том, что это что-то, что будет нам интересно.
Доволі скоро новий президент Сполучених Штатів Америки буде спілкуватися із Владіміром Путіним телефоном, і дуже важливо, щоби Путін і надалі впирався.
Якщо не укласти угоду, я думаю, Росія матиме великі проблеми. Погляньте на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Росії.
Побачимо, звісно, але я закликаю вас не бути надмірними оптимістами, тому що, як би там не було, Трамп себе поки що принаймні позиціонує як миротворця.
Найбільша спадщина буде як миротворця та об'єднавця. Це те, ким я хочу бути: миротворцем та об'єднавцем.
Я сподіваюся, наш президент знайде правильний підхід до Дональда Трампа. І, до слова, Зеленському варто було би навчитися грати у гольф.
Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Російські пропагандисти, передивляючись інавгурацію Дональда Трампа, були дуже засмучені. Вони побачили у ньому імперіаліста, який буде намагатися домінувати над так званою Росією.
И на нас они по-прежнему смотрят как на некую, ну, взбунтовавшуюся провинцию. Мы Галлия, которую намерен умиротворить новый Цезарь.
Цезар? То, може, Ілон Маск просто вважає, що він римлянин? Учора ми увійшли у епоху глобальної нестабільності. Ми не знаємо, як себе буде поводити Трамп щодо російсько-української війни, як він буде поводити себе щодо інших держав, і не знаємо, чи буде Україна отримувати збройну допомогу. До речі, він сьогодні підписав указ, згідно із яким Сполучені Штати Америки на 90 днів призупиняють зовнішню допомогу іншим країнам, щоб Визначити, чи відповідає ця допомога політичним цілям Трампа. У зв'язку із деякими юридичними нюансами поки що не ясно остаточно, чи буде це стосуватися України, але у будь-якому разі ми завжди, за будь-яких обставин, хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки, маємо передусім розраховувати на самих себе і готуватися до найгіршого. Для нас надзвичайно важливими є Сполучені Штати Америки, але ми не повинні тільки дивитися на те, що відбувається за океаном. Для того, щоб ефективніше використовувати наші ресурси, необхідна армійська реформа. Деякі кроки завдяки суспільному розголосу у цьому напрямку є, але потрібні системні і комплексні зміни.
Злочинні помилки в керівництві бригадами, все це потребує розслідування і справедливих відповідей.
Тому, незалежно від того, як себе буде поводити Трамп, ми маємо ставати сильнішими і докладати для цього наші зусилля, а не чекати завжди на зовнішню допомогу. До слова, завдяки вашій постійній допомозі наші військові нещодавно уразили одразу два російських ЗРК ТОР. Один влупили воїни 42-ї бригади у Білгородській Народній Республіці, а інший отримав удар від ронінів із 65-ї бригади на Запорізькому напрямку. Ваша допомога надзвичайно важлива, навіть коли це невеличкі донати, тому що коли багато людей скидають по 2, по 3 гривні, ми маємо змогу купувати нові і нові безпілотники. І якраз наше військо завдяки вам отримало іще 270 нових FPV.
Підрозділ FPV 1-го стрілецького батальйону 30-ї бригади дякує спільноті Сергія Стерненка за надані 50 FPV дронів. Разом до перемоги!
Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Висловлюємо подяку Сергію Стерненку та його спільноті за 50 наданих великих FPV дронів, за допомогою яких будемо нищити ворога. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненко та всім його команді і людям, які донатили. Ви робите дуже велику роботу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
101-й батальйон 61-ї МБР дякує Сергію Стерненко та його фонду за надані FPV-дрони «Русоріз». Разом до перемоги! Слава Україні!
Окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Крила Омеги» дякує спільноті Стерненка за надані нам дрони. Цими дронами ми будемо нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Будемо стежити за Трампом, але сподіватися треба завжди тільки на самих себе. Продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.